Глибоко проникаючі коріння вікі добре розпушують ґрунт і збагачують її азотом. Після неї особливо добре ростуть пасльонові і гарбузові культури. Використання вікі як сидерат. Вика – однорічна рослина сімейства бобові, на коренях якої знаходяться колонії бактерій, азотфіксаторів, тому сильно збагачує ґрунт азотом. Коріння вікі йдуть глибоко в ґрунт, добре розпушують ґрунт, а завдяки своїй холодостійкості її можна садити в найбільш ранні терміни. Висаджувати вику на городі потрібно так, щоб дотримувався сівозміну, її не садять після гороху і квасолі. Зате вона сама прекрасний попередник таким культурам, які дуже люблять ґрунт, збагачену азотом: томати, перці, баклажани, гарбуза, кабачки, огірки, картопля, морква, суниця. Після вікі не варто садити часник, буряк і будь-які рослини сімейства бобові. Яра віка – прекрасний медонос, її корисно вирощувати в пристовбурних кругах плодових дерев і чагарників, так як вона запобігає ерозії і вивітрювання ґрунтів, одночасно оздоровлюючи її. Пагони вікі лазять стебла, і часто під своєю вагою вони лягають на ґрунт і повзуть по ній, що викликає іноді подпревання стебел. Тому віку в основному садять разом з іншими сидератами, вівсом, житом, гірчицею. Віка чіпляється своїми вусиками за міцні пагони іншого сидерата і виростає більш потужною. Відео сидерати віка, овес, щавиця, вирощування віки. Віка вимоглива до ґрунту, її не варто садити на піщаної, кислої, заболоченій ґрунті і солончаках. На сухих ґрунтах їй потрібно полив, інакше бактерії на бульбочках коренів не працюватимуть. Посів віки навесні. Ранньою весною, відразу після сходу снігу, можна посіяти вику на тих грядках, де передбачається вирощувати розсадні культури перці, баклажани, томати та інші. Ґрунт розпушують плоскорізом або культиватором, роблять борозни на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів один від одного і висівають вику. Глибина загортання насіння залежить від типу ґрунту, на легких ґрунтах сім сантиметрів, на важких п'ять сантиметрів норма висіву насіння, п'ятнадцять грам на два. Борозни присипають землею і при необхідності ущільнюються. У суху погоду після посадки необхідно зрошення ділянки, догляд за рослинами в період зростання. Зазвичай вику зрізають у віці тридцять-сорок днів, коли вона виросте до п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і почне зацвітати. Щоб вона до цього часу набрала велику масу, потрібно стежити за вологістю ґрунту і в суху погоду проводити регулярні поливи, однак при ранньому весняному посіві вологи в ґрунті ще достатньо, щоб вика росла без додаткового поливу. Прибирання віки. Якщо вика була посаджена в якості зеленого добрива перед основною культурою, то за десять-п'ятнадцять днів до висадки розсади вику зрізають. Виривати вику з корінням не можна, так як саме на коренях залишаються бульби з запасами азоту, так необхідним іншим культурам. Зелену масу подрібнюють і закладають в ґрунт грядки, але не перекопуючи її.
а лише розпушуючи на глибину п'ять-десять сантиметрів. Дуже корисно для більш швидкого перепрівання зеленої маси полити грядку будь-яким М-препаратом ВК «Схід сяйво». Також надлишки зеленої маси можна покласти в компостер або згодувати тваринам. Посів віки восени. Після збирання ранніх культур можна посіяти вику в кінці літа або на початку осені. Посів і вирощування проводиться так само, як і навесні. Однак при сухій погоді бажано добре проливати борозенки перед посадкою віки і в процесі росту рослин. Відгуки садівників: для поліпшення структури ґрунту я щороку сію на грядки сидерати. Відмінним зеленим добривом є віковівсяна суміш зелений куточок. Я сію цю культуру в грядки після збирання врожаю, поливаю її регулярно і рясно. Незабаром ця суміш проростає, як тільки зелень відросте на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, я її зрізаю і закладаю в ґрунт для перегнивання. Завдяки цьому процесу я підвищую родючість верхнього шару землі. Я не купую гній, а просто регулярно сію на своїй ділянці сидерати. Скошування я виробляю плоскорезом. Взагалі майже всі роботи я роблю за допомогою цього зручного і нехитрого інструменту. Підрізаючи траву, я не порушую структуру ґрунту. Віковівсяна суміш збагачує ґрунт азотом та іншими корисними елементами. До того ж вона пригнічує ріст бур'янів. Посіви я виробляю на глибину не більше три сантиметри, для цього плоскорізом роблю борозенки, поливаю їх водою, а потім сію вику вівсяну суміш. Вже дня через три-чотири починають пробиватися паростки. Надалі догляд простий, я просто поливаю ці культури водою. Зелена маса швидко наростає. Тюцахц, отцовікцом ревів шість сім нуль один нуль один вісім. Можу сказати, як людина народилася і виріс в селі, що овес і вика насправді є хорошим засобом для підгодівлі ґрунту. Гній, звичайно, набагато краще, але в даному випадку це процес для відпочинку ґрунту від картоплі. Ілкасімов хтс, отцовікцом ревів шість п'ять один п'ять чотири два три. Для підвищення родючості і оздоровлення ґрунту на городі висаджують сидерати. Зелені добрива, вика, особливо в суміші зі злаковими культурами, збагачує землю фосфором і азотом, тому дуже часто використовується в якості сидерату. Висівати вику можна з ранньої весни і до пізньої осені, отримуючи кілька укосів за сезон.